Доброго вечора! З вами поліція Донеччини. Як працювали правоохоронці цього тижня у нашому випуску. І сьогодні ми розкажемо про таке. У Покровську відбулась виїзна колегія поліції Донеччини. Під обстрілами терористів знову околиці Маріуполя. Оперативники розкрили жорстоке вбивство у Маріуполі. У Покровську зібралися всі керівники структурних та територіальних підрозділів поліції, аби взяти участь у виїзній колегії ГУНП в Донецькій області. Під час заходу правоохоронці обговорили проблемні питання, які сьогодні постають у роботі правоохоронців в зоні АТО, та нагородили найактивніших учасників Покровської ліги майбутніх поліцейських. На початку колегії очільник поліції Донеччини В'ячеслав Аброськін подякував учасникам ліги, які беруть активну участь у житті свого міста та області. Після генерал особисто зустрівся з дітьми, які вразили поліцейського своєю справжністю та допитливістю. У свою чергу підлітки подякували генералові за підтримку. Під час самої колегії особливу увагу приділили аналізу роботи Покровського відділу поліції за всіма напрямками служби. Начальник Юрій Гречишкін доповів про результати роботи свого територіального підрозділу, до якого входять Мирноградське, Селидівське, Добропільське та Авдіївське відділення.
Было совершено 26 убийств. В настоящее время из числа зарегистрированных раскрыто 25. Одной из проблем остается это раскрытие и расследование уголовных правонарушений, связанных с мошенничеством.
Оцінка роботи безпосередньо керівника Покровського відділу поліції – питання, яке особливо цікавило присутніх.
Я видел, что здесь было в 2014 году. Здесь был полный хаос, был здесь Покровский. Здесь не с кем было даже разговаривать. Бросили людей на произвол судьбы. Как руководитель он навел здесь порядок, но есть определенные проблемы. Но это уже коллектив совсем другой, который готов выполнять те задачи, которые перед ним ставим мы. Он готов защищать граждан.
Генерал підкреслив, що не дивлячись на негативні моменти роботи, саме Авдіївське відділення є одним з кращих підрозділів області.
Больше расследуют уголовных дел, больше направляют в суд. Это опять же Авдеевка, да? С учетом того, что постоянные обстрелы.
Окрема увага була приділена оперативно-превентивним відпрацюванням. Генерал наголосив, що такі заходи проходять за розпорядженням прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Першочергове завдання поліцейських – розкриття злочинів, вилучення незаконної зброї та боєприпасів, документування наркозлочинів та допомога мирним мешканцям на лінії розмежування.
Цього тижня по всій лінії фронту активізувалися обстріли. Під Маріуполем у Виноградному пошкоджено житлові будинки та газопровід. Начальник поліції Донеччини В'ячеслав Аброськін виїхав до населеного пункту. З Виноградного наш репортаж. Вже вдруге за останні 2 тижні від терористичного вогню страждає прифронтове Виноградне, що на околиці Маріуполя. Відразу до селища вирушив В'ячеслав Аброськін та поспілкувався з мешканцями. В результаті обстрілу пошкоджено газо- та електропостачання. На місці було проведено робочу нараду задля максимально оперативного усунення наслідків обстрілу бойовиків.
Растерялся, встал и стою. А потом начал, когда второй это самое, начал падать на пол. Ну, соответственно, жену тоже на пол.
Валерій, як і 1500 мешканців Виноградного, пережив важку ніч. Бойовики гатили по житловим будинкам, більше 10 попадань на центральну вулицю селища та споруди навколо.
Это то, что было в домовладении.
А это в домах именно?
Да, это домовладениях наших граждан, проживающих здесь, в городе Мариуполь. 600 домов остались без газоснабжения, но обещают буквально очень быстро все восстановить.
На щастя, цієї ночі обійшлося без жертв. Правоохоронці кваліфікували обстріл як терористичний акт. Від початку року на Донеччині сталося 146 вбивств. З них тільки у 12 випадках вбивці поки залишаються невстановленими. Так, оперативники затримали зловмисників, які у Маріуполі вбили бабусю, пограбували її та намагалися залягти на дно у Дніпропетровській області. Подробиці далі.
Убил человека.
Скільки коштує життя? Таке питання виникає в голові, коли з'ясовуєш обставини жорстокого зухвалого вбивства у Маріуполі. Троє на одного, а точніше, на одну літню самотню жінку.
У нас получилось как скандал, ссора, и получилось сначала там толканул, зацепилась, потом я схватил, там лежал нож и ударил ее ножом.
Вдарив ножем, а до того тривалий час доглядав та допомагав по дому, втерся в довіру, а потім забрав усе, навіть життя.
Было три ножевых ранения. Также в ходе осмотра места происшествия было установлено, что преступники искали ценные вещи, в том числе деньги. Нарушена была обстановка в квартире.
Виклик до поліції надійшов від медиків. Діяти потрібно було максимально швидко та злагоджено. Тим часом зловмисники вирішили втекти з області.
Сейчас Донецкая область находится в зоне АТО. Вот, были взаимодействия с другими сотрудниками полиции. И в ходе вот проведения оперативно-розыскных мероприятий были установлены данные граждане действительно в городе Днепре и доставлены в город Мариуполь.
Правоохоронці вилучили частину викраденого золота та з'ясували, що злочинці були за крок від того, аби виїхати до іншої країни. Наразі вони знаходяться під вартою. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження. Їм загрожує довічне позбавлення волі.
Ігрові зали замасковані під інтернет-клуби. Хвиля санкціонованих обшуків проходить на Донеччині.
Он несет деньги за игру в автомат. Я вношу в компьютер. Компьютер так само выбивает номер, я пишу номер тут. Вот.
Он с этим номером садится, набирает номер и играет.
Набирает и это.
Слов'янськ. Спільно з прокуратурою правоохоронці проводять обшуки у двох гральних закладах. Подібні заходи є систематичними, але організатори підпільного грального бізнесу вперто продовжують свою діяльність.
В ходе проведения санкционированного обыска сотрудниками полиции изъято 20 компьютеров, 15 рабочих столов, а также модемы и роутеры для проведения данной игры. А также изъята черная бухгалтерия и в сумме более 2500 гривен.
Та ж сама ситуація у Маріуполі та Краматорську. 21 системний блок, 10 ігрових клавіатур та розподільник мережі вилучили поліцейські під час огляду залу, що працював під вивіскою інтернет-центру. Боротьба триває. Правоохоронці закривають незаконні гральні заклади. Він переховувався 2,5 роки, використовував чужі прізвища, сподівався, що йому вдасться уникнути правосуддя. Докладніше у сюжеті. У травні 2014 року, в саме розпал бойових дій на Донеччині, в Олександрівці троє чоловіків вибрались у ліс на шашлик. В процесі розпивання спиртних напоїв між ними виникла сварка. Бились спочатку на кулаках, а потім на ножах. Так двоє вбили свого знайомого, приховали тіло у лісі та зникли. Правоохоронці встановили особи підозрюваних, але затримати тоді їх не вдалося.
Подозреваемые подались в бега. Согласно полученной информации, разыскиваемый на протяжении более 2 лет представлялся вымышленной фамилией, проживал без паспорта и зарабатывал на жизнь случайными заработками.
Невпинна слідчо-оперативна робота, і один з підозрюваних затриманий. Він каже, що досі не розуміє, як то чому пішов на вбивство. Поки він дає свідчення, поліція розшукує його спільника.
В настоящее время разыскиваемый помещен на основании статьи 208 Уголовно-процессуального кодекса ВВС Славянского отдела полиции до решения суда.
Чотирилапий помічник поліцейських Індія врятував десятки людських життів. Завдяки службовому собаці під час перевірки на блокпості правоохоронці знайшли тротилову шашку та запал. Собака зупинився біля авто і почав лаяти. Поліцейські одразу зрозуміли, в чому річ, і почали ретельніше оглядати багажник, всередині якого знаходилась купа різних запчастин та дерев'яний ящик.
В багажнике автомобиля было обнаружено тротиловую шашку и запал к нему.
49-річний водій відмовився пояснювати, звідки взялася вибухівка в його авто. Правоохоронці вилучили небезпечну знахідку для подальшої перевірки. А у Селидовому та Покровську боєприпаси були вилучені у відділеннях служби експрес-доставки.
29-летний житель Ивано-Франковской области пытался отправить через данную экспресс-доставку. Это 5 гранат РГД, 15 запалов к ним. Это более почти 150 патронов к снайперской винтовке Драгунова и также 7 пачек упаковок патронов к 9-миллиметровому пистолету Макарова. Данное все было выявлено и изъято, направлено сейчас на проведение экспертизы.
Всього від початку року поліцейські Донеччини виявили та вилучили 242 гранатомети, близько 2800 гранат, понад півмільйона набоїв та 62 кілограми вибухівки. Спроба перейти дорогу на пішохідному переході для мешканця селища Іверське, що в Олександрівському районі, закінчилася трагедією. Чоловік помер на місці. Поліцейські з безпеки дорожнього руху знайшли та притягли до відповідальності водія, який позбавив його життя. Ця дорога у селищі Іверському Олександрівського району – останнє, що бачив у своєму житті 42-річний місцевий мешканець. На вулиці йшов дощ, він переходив дорогу, аж раптом машина. Водій не побачив людину на дорозі.
Личный состав отдела по безопасности дорожного движения Краматорского отдела полиции был поднят по тревоге для установления данного водителя. На месте происшествия были установлены осколки от транспортного средства, которое совершило данное ДТП. По данным осколкам нами была установлена марка автомобиля и цвет автомобиля.
За фрагментами поліцейські встановили коло власників аналогічних авто, які могли на той час знаходитися на місці пригоди, перевіряли кожного за місцем мешкання. Один із них вдома був відсутній та на мобільний зв'язок не виходив.
В ходе проведения оперативных мероприятий было установлено, что данный гражданин находится в Дружковке у близких своих родственников и также находилось транспортное средство.
Підозрюваний переховувався та хотів пересидіти. Сподівався, що ніхто не дізнається, що він накоїв. Але дорожні поліцейські знайшли водія та машину у Дружківці. Тепер йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Розкриття злочинів, допомога громадянам, активна життєва позиція. Поліцейський – це не просто професія, це поклик серця, це те, що поглинає та захоплює. За роками безпосередня служба завершується, але прагнення працювати заради інших залишається. Саме про таких людей, про ветеранів органів внутрішніх справ Донеччини піде мова далі. 2014 рік. Війна на сході України. Правоохоронці залишають свої постійні місця роботи і рушать назустріч невідомому. Поступово, крок за кроком, починається відродження. Відбудовуються будівлі, кабінети і самі люди. Поліція Донеччини – це служити та захищати, а ще не забувати про тих, хто віддав своє знання, свої досягнення, свій досвід та своє життя службі. В обласному главку зібралися ветерани поліції Донеччини, аби обговорити свої нагальні проблеми.
Мы с вами поступательно идем вперед. Невозможно сделать то, Сразу, что было утеряно на протяжении этих всех 2 лет. Создался нормальный коллектив у вас. Мы готовы вам идти навстречу, готовы вас полностью поддерживать.
На зустрічі присутній ветеран, якому виповнилося 75 років. Генерал Аброськін подякував йому та в його обличчі усім ветеранам МВС за активну життєву позицію.
Большое вам спасибо за вашу работу.
Перед колегами виступив заступник голови Асоціації ветеранів МВС Віталій Волік, який підняв питання соціального захисту, медичного забезпечення, пільг взаємодії з діючими працівниками поліції та надання їм підтримки та будь-якої допомоги.
Очень сложная обстановка, сложные условия работы. Я был искренне поражен, когда увидел, что эта организация так активно работает. Люди даже, можно сказать, соскучились по активной такой ветеранской работе. Создана конференция, которая, значит, подтвердила полномочия всех ее руководящих органов официально, вот, значит, и выработала соответствующее предложение для нового устава и положения о работе ветеранской организации.
Сегодня мы основную цель ставили – это войти и работать в юридическом поле. Это самое главное, потому что организация наша на сегодняшний день приступила к работе, работает.
Під час зустрічі представники Асоціації ветеранів МВС відзначили потужну підтримку з боку поліції Донеччини та вручили начальнику главку почесну відзнаку. З вами була поліція Донеччини. Дотримуйтеся закону, бережіть себе та своїх близьких та дивіться нас наступного тижня.